Доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Учора ми з вами викопали ще один городик невеличкий картоплі, запитували, цікаво, скільки оттуда накопали. Ну, точно сказати не можу. Ну, накопали оттуда двадцять дев'ять мішків. Ну, в мішку мішки різні, я думаю, в середньому десь в районі до сорока кілограм. Ну, от кожен може порахувати. Посадили ми в районі двохсот кілограм. Було у нас там вісім сіток по двадцять кілограм, ну, плюс-мінус, і там ящики ми брали, ну, але все ми не висадили. Так що, друзі, ну, так кому було цікаво, така відповідь на е, ваші запитання. На даний момент зараз посправлявся по господарству. Е, дядя Вітя вже до мене під'їхав. Там питають по дяді Віті, задають такі дурні питання, це твій раб там. Ні, це мій знайомий, і який на даний момент зараз нема в нього роботи, і питаюся тримати його на плаву. Хоч деяку роботу ми можемо взагалі на даний момент відложити і, в принципі, не робити, тому що є роботи, які можна було в цьому році не робити, так як цей забор, чи там та сама е, ту вішалку, і та й погріб, і все остальне. Ну, але життя продовжується і працюємо, і таким чином пробуємо підтримати і того ж самого дядю Вітю, так само кум приходить, щось там підсобляє. Це все діло робиться не безкоштовно, але я не являюся підприємцем і вони в мене не роблять, вони мені допомагають, а я їм віддячую. Ну і, соответственно, я вже говорив неодноразово, як це происходить. І сьогодні він може бути, завтра може не бути. Так що, друзі, зранку приїхав, каже, є якась робота чи нема. Кажу, поїдь, якщо хочеш, на той город, де ми з тобою косили, і позагрібай те, що ми не дозагрібали. Так що дядя Вітя погнав на город, е, займається. Для тих підписників, які <laughs> говорять мені, ну це так просто, ну як, відповідь, відповідь, говорять, що от всі працюють, а ти бла-бла-бла. Ну, бла-бла-бла теж треба вміти, і для того, щоб е, робити бла-бла-бла, треба про щось його говорити. Так що, друзі, не буду на цю тему нічого говорити. Звісно, ізрідка неприємно такі коментарі читати, але ми вже привикли до них. І ту роботу, яку я роблю о, на даний момент, цю роботу на протязі десяти років, так як я займаюся е, невеличким свинарством, у мене її ніхто не робить, може мені Леся Петрівна підсобить тоді, коли мені дуже-дуже кепсько по стану здоров'я і коли вона не може мене восстановити, тоді вона мені підсобляє і біля мене ходить для того, щоб контролювати ситуацію. Ну, а так як на даний момент зараз можу шевелитися і під контролем Лесі Петрівни, То я стараюся займатися цією роботою сам. Так як на роботу. Зранку встав, поробив свою роботу і зараз буду планувати. Зараз ще піду, питали мене боротьба з мухами, як я це роблю. Піду розкажу, хоч це не є боротьбою, ну але така моя методика, мухи є, були і будуть, ну але не стільки, скільки я бачив у других хлопців. Так що, друзі, зараз підемо у сарайчик, тобто мою роботу ніхто за мене робити не буде. Леся Петрівна займається в своїй примітивній літній кухні, тож там займається, сьогодні ми там ставимо тушонку, будемо ставити. Вчора вона робила паштет, ну а також приїздила на город і допомагала. Раз-два зробили. Картопля зараз у цьому піднавісі, вже хотілося її ще в тому році вже розібрати, і, бо воно якось портить всю картину. Ну, але е, скільки хламу вічно понатягуємо, що його треба також кудись його е, поставити. І поки переносимо завтра, завтра, післязавтра, це все діло розберемо, поки воно нам не мішає. Ну, але використовуємо. Картошку сховали, по крайній мірі туди дощ не йде, корзинки, всякі там сапки, грабельки, все знаходиться там. Ну, можливо, колись щось і прибудуємо, якийсь піднавіс. Хочеться, звісно, багато коментарів, там треба там зерносклад строїти, там ще щось. Да, ну, багато мені не треба, мені хватить того зерноскладу, але, звісно, хотілося, щоб можна було заїхати там, вигрузити машину, хай би воно собі лежало, щоб була територія. Але воно коштує коштів і, ну, кожен там суде по-своєму. От. Ми щось появилося, ну, на даний момент лучше його закрити, е, те пространство, куди воно потрібно. Так що, друзі, ну, якось не той час, щоб там, ну, але помаленьку також робимо і для себе, я не спорю. Тобто, у дівчат там день народження було, це діти, е, взрослі не справляли, кума приїхала, привезла подарунок, тортик, повечеряли тишком-нишком і все. А дівчатам вони їздили в ігрову кімнату. Ну, якось так. Тобто стараємося і дітям, щоб було якесь дитинство, тому що не знаю, що буде завтра. Ну, якось так. Так що це таке накипівше. Так що, друзі, погодка в нас камільфо. Сьогодні, можливо, будемо доробляти е- квартиру для тещі. От. І що ми там спланували? Положимо стіродур на верхню кришку. Виложили ми там вже шию. Пробив я два отвори, вставив дві труби, сто десятих, правда. Ну, я думаю, для такої, для такого об'єму хватить. Ну і будемо пробувати його використовувати. Ну, засипемо там туди-сюди ще я зніму відео. Так що, друзі, ну ще значив я за боротьбу з мухами. Так що, друзі, мухи. Мухи в свинарстві, да? А де твої Валерчик? А, все вони поховалися. Мухи літають, видно, да? Тобто мухи є. Е, зараз я прийшов, вже почав цепляти, то я думаю, піду я, візьму я липучки і прицеплю. Так що основна моя боротьба з мухами — це Самі мухи, <laughs> тобто липучки, тобто липкі стрічки клеїмо і таким чином воюємо. Ну, старі я вже познімав фактично всі, але стараюся по максимуму, тому що мушка налітає і це все діло приклеїться. Ще ось з правої сторони вже почав я клеїти, ну, вішати. От такі вже почали. От все воно якось, да, там говорить, все питаються удешевити, тому що там все подорожало. От зараз ще буду їхати по стіродурі, буду їхати по банки для тушонки. Ну, хто в цьому ділі не розбирається, а тільки говорить там, ой, яка дорога тушонка, ой, яке все дороге. Ну, баночка стоїть, я вже подзвонив я, тринадцять п'ятдесят. В період війни перші банки ми купляли чотири гривні п'ятдесят копійок. Е, ну, от і люди хай подумають, наскільки потім почали дорожати, дорожати. І, ну і на даний момент вже, грубо говоря, почти чотирнадцять гривень. Кришка точно не знаю, ну, кажуть, я точно не знаю, скільки кришка, ну, упаковка там і сто п'ятдесят, і більше гривень. Ну, ми поїдемо купляти патріотичні, тому що також будемо їхати, дасть Бог, на ярмарку, будемо з собою брати свою продукцію, і щоб продати і допомогти Зе Се У. Ну, якось так. Так що, друзі, хто не цікавиться, то не, не тільки одне зерно, не тільки від одного зерна, там хтось там по дві гривні бере, хтось там ще по скількись там. Ну і одну свиню тримати і потім продати, ну це просто буде нерентабельно. Для себе, да. На сьогоднішній день багато хто хоче тримати господарство, ну але е, не кожен може, тому що немає маленьких поросят. Вчора дзвонила із Сум до мене дівчинка чи жіночка, ну якось так. Так що, друзі, е, вертаємося до боротьби з мухами. Борюся з мухами. Отак стоять у мене під потолками вентилятори. Е, друге, липучки вже покрив, сьогодні вже третій день покриваю. Вчора перепокривав і сьогодні вже покривав, стоїть. О, дві дівчатки перегнав я все. Ну, е, мухи є, ну, але не така кількість страшенна. От. Сама головна задача, мухи бояться е, сквозняків, але зробити так, щоб сквозняки не були в сараї. О, ну є, літають, там, там мухи літають. Е, щас будемо вже познімав я фактично всі стрічки, вже цю треба викидати і е, цепляємо нові, нові стрічки, липучі, і також використовую е, сухий дезінфектор, який я використовую кожну неділю, ну він теж що-то для цього робить. Так що я використовую Дезосан Вігор, штука не з дешевих. Я використовую і далі. Багато хто з хлопців почали там шукати якісь інші е, препарати. Ну, я користувався в своє время і дезосаном, кажу дезосаном, і йодокліном, і кліносаном. Е, і дезлайфом, тобто різними препаратами, ну але остановився на дезосані, хай він самий дорожчий, але він самий ефективний. Він як і дезінфектор, ну, трохи поглинає вологу і, соответственно, запах в сараї. Ну, отак він ось виглядає, тому що я його засипаю кожну неділю, е, іменно в неділю. І у мене сухо, ну так само в клітках. Там, де, звісно, поросюхи какунькають, то там, звісно, мокро. Використовую тирсу, дерев'яний щит так і остався. Поросята вже чималі, але їм фіолетово на цього щита. У них є їсти, у них є ципок, який вони гризуть, щоб не, їм дурні мислі не лізли в голову. Ну, якось так. Так що липучі стрічки, дезосан Вігор і вентилятор. Ну, вентилятори на вихлоп. О, там у мене стоять. Он. Зараз, правда, двері відкриті. Це все неправильно. О, тому що двері повинні бути відкриті і таким чином, чи закриті, і витяжки працюють, і ми таким чином контролюємо е, тоді вже е, заборними вікнами. Тож у мене одне, друге і третє. Двері коли закриті, воно тоді тягне туди, куди і треба. Ну і, соответственно, щоб не було прямого, йде, е, на, ну, воно типу завихряється і сідає. Так що, друзі, ну така невеличка вийшла у нас ранкова бесіда. Дав відповідь на деякі ваші запитання. Поросята, які відлучені від Тумаші, е, щось на перший день підпоносили, нічого не робив. Наблюдаюся, наче восстановилися, їдять. Оцього Валерчика поки оставляю сімінниками. Ну, там буде видно, нікому не обіцяю, щоб не вийшли проблеми, так як і з Русланом. Хоч кабанчик він там нормальний, просто трошки хужий, чим той кабанчик, який буде їхати вже на вихідних в Гребенку. Так що, друзі, на цьому буде все. Буду далі розвішувати липкі стрічки. Е, усім бажаю скорішої перемоги, поменше мух у ваших сараях, хто тримає гарних приростів, чи хто тримає господарство гарних приростів, гарних врожаїв, миру, здоров'я та добра. Усім, друзі, пока-пока, пока.